Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. З вами Катя. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність та за ваші коментарі. Мені дуже приємно. І сьогодні в відео я вам покажу, як я обрізаю троянди. Ось в мене моя клумба і мій помічник Мурчик. Я вам його багато разів обіцяла показати. І ось він зі мною, мені сьогодні буде допомагати. І перед тим, як я буду обрізати троянди, я вам трішки розповім послідовність, як я це роблю. Коли температура знижується до мінус 3, в трояндах замерзають соки, а відтак їхні тканини рвуться і на пагонах утворюються морозобоїни. Це такі довгі тріщини, заповнені льодом. У цих місцях пошкоджений вже є епідерміс, і він уже не захищає внутрішні тканини рослин від потрапляння в них збудників хвороб, які починають розвиватися, як тільки температура повітря знову піднімається до 0 градусів. І тут виникає питання, чи потрібно обрізати троянди на зиму? Звичайно, потрібно. Не вимагають обрізування тільки паркові і ґрунтопроникні види, а в'юнкі троянди обрізають тільки злегка. Процедура обрізування зміцнює рослини, підвищує їхню морозостійкість, покращує повітрообмін корони. Обрізування я роблю перед самим укриттям рослин на зиму, на початку листопада. От сьогодні в мене 11 листопада. Заздалегідь потрібно приготувати інструмент. Він має бути добре наточений. Обрізуванню піддаються і зрілі, і щойно висаджені кущики. Потрібно видалити всі сухі, хворі, старі і слабкі стебла, зрізати квіти і бутони, повністю видалити з гілок листя. Зрізи мають бути косими, щоб вода з них стікала не застоюючись. Обрізування роблю на зовнішню бруньку, тоді відрослі пагони не будуть перехрещуватись, а світло і повітря проникатимуть у середину куща. Обрізати буду я кущі на висоті 35 см і залишаю 5 бруньок. Звільнивши троянди від листя, я даю їм сигнал, що пора відпочивати. Після того, як я обріжу, я одразу їх не вкриваю, а чекаю упродовж 2 тижнів при температурі від мінус 2 до мінус 5, щоб їхня життєдіяльність повністю згасла, і тільки після цього споруджую для них укриття. Висота повітряно-сухого укриття має бути такою, щоб його стеля була на 10 см вище куща. Молоді, нещодавно висаджені троянди можна вкривати 5-літровим пластиковим бутлем з зрізаним дном і засипати зверху сухим листям. Аби уникнути випрівання троянди, потрібно зняти з бутля кришку. Дорослі, коротко обрізані кущі потрібно високо підгорнути землею і також засипати сухим листям.
У мене на клумбі росте 3 великих куща троянд. І почну я обрізати ось з першого, з цього кущика. І так, ось ці всі лишні обрізаю і залишаю приблизно 35 см від низу. І роблю скошений надріз, так як я казала, щоб вода не застоювалася. Ось так. І ось бачите, хорошо видно, який надріз скошений. І залишаю, щоб в мене було до зріза 5 бруньок. Ось 1, 2, 3, 4 і 5. І так продовжую обрізати всі. І ці листочки, які залишаються, їх я також обрізаю. Я вже обрізала перший кущ, і він вже має в мене такий вигляд. І тепер переходжу до наступного кущика. Наступний в мене ось такий великий. На них ще навіть є деякі квіточки, але їх я просто собі зріжу і поставлю в вазу. Я вже обрізала другий кущик, і він має ось такий вигляд. Ось знову ж таки відраховую 5 бруньок, 1, 2, 3 і ось з цієї сторони 4 і 5. Я ще кажу, що якщо є сухі стебла, то я їх також обрізаю. Ось вони в мене коричневого кольору, то я їх обрізаю. Я вже здійснила обріз всіх 4 кущиків своїх. Ну, четвертий в мене був маленький зовсім, я його також обрізала. І троянди мої мають ось такий вигляд. Тепер вони мають в мене стояти без накриття 2 неділі, і щоб вони привикли трішки до мінусової температури, і потім я буду для них створювати накриття. Але якщо буде мороз більше, ніж мінус 2 попідряд декілька днів, тому я зроблю цей процес набагато швидше і зроблю накриття десь через тиждень. Десь так. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео. Також діліться в коментарі, як ви обрізаєте і як ви готуєте на зиму троянди. Мені буде цікаво почитати ваші варіанти. На цьому моє відео підійшло до кінця. З вами була Катя. Всім бажаю гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.